Поясни, як працює закон притягання.
Тут справа в тому, що не потрібно це навіть називати там законом, якимось. Ти просто можеш в своєму досвіді побачити, як функціонує ось все це, як сталося в житті твоєму те, що зараз сталося, от те, що навколо тебе, яким чином воно проявилось, яким чином саме така сума в тебе грошей, яким чином саме такі умови ти знаходишся, саме такі люди тебе оточують. Ти просто бачиш, що все навколо тебе таке, який ти, яким ти себе знаєш, в якому ти стані перебуваєш. Це дуже очевидний і прямий зв'язок. Но тобі треба бути чесним, щоб побачити це. Не всі готові признатися чесно, що все навколо таке, тому що я такий. Більшість людей перекладає відповідальність на те, що відбувається, і каже, це не я такий, тому все таке. А каже, це ось так події склалися, і тому я зараз сижу такий нещасний. Коли ти починаєш знати про себе по-іншому, все починає змінюватись, тому що в стані злості в тебе одні думки, рішення і дії, в стані там любові, вдячності в тебе зовсім інші думки приходять як даність, рішення робляться як даність, і дії робляться як даність. Вся даність твоя складається по-іншому, весь ряд подій складається по-іншому, в залежності від того, в якому ти стані.